Був з нами коло адміністрації президента. І ви знаєте, що ми були з вимогами. І вимога у нас одна – почути нас, нас з вами, а не політиків, бізнесменів, товаришів чи інших посадовців в Євросоюзі, а іменно нас, носіїв влади. Бо він наш слуга. У нас сьогодні подано до президента спільне звернення. Звернення від батальйонів Донбас, інших батальйонів, які воюють на Сході, Азов, Айдар, і від сотень, які тут на Майдані по сьогодні знаходяться для того, щоб захищати тих людей наших, які воюють на Сході, від цих чиновників, які на сьогодні не служать нам, а спеціально кидають нас туди для того, щоб зачистити країну від активних свідомих патріотів. В їхніх інтересах не мати тут свідомих людей, готових на самопожертву, щоби Майдан три проти них не міг організуватися. Тому ми оголошуємо, що власне сьогодні, мабуть, була остання мирна акція коло адміністрації президента. У президента сьогодні великий шанс і аргумент перед Європейським Союзом показати, що він більше не у змозі продовжувати мирний план, який закінчується в понеділок. Якщо він не дослухається нас, не почує вимоги, які тут зараз будуть зачитані в зверненні, то ми будемо його вважати зрадником країни.
І відповідно, що його чекає? Доля Януковича. Отже, зараз на ваш розсуд звернення зачитає Лілія Михайлюк.
Слава Україні! Шановна громадо, дозвольте зачитати звернення до президента. Ми, українці, обрали саме європейську модель розвитку суспільства і підтвердили свій вибір кров'ю патріотів. Всі ми, затамувавши подих і ледь стримуючи себе, споглядали за тим, як під час перемир'я гинули наші земляки. Ми гідно витримали відведений час, але чекати надалі неможливо. Українці вже довели і собі, і світу, що, не дивлячись на перешкоди, здатні досягати поставлених цілей. Ми разом пережили страшну зиму, яка скінчилася нашою з вами спільною перемогою. Лише декілька місяців тому ми, об'єднані спільною метою, побороли диктатуру та зробили крок назустріч громадянському суспільству, демократії та європейським цінностям. двадцять сьомого червня було підписано економічну частину асоціації з Є С. Саме через неї ми зібралися двадцять першого листопада і затрималися на довгі три місяці на Майдані Незалежності. На нашому шляху загроза. Ми маємо справу з некерованою силою агресора. На території України іде війна. Визнайте це! Оскільки, оскільки кількість людських жертв вже втричі перевищила жертви зимових подій. Намагання окремих європейських політиків нав'язати Україні переговори з терористичними організаціями або посадити за стіл перемовин відвертих ворогів демократичного руху України в Європу, таких як Шуфрич, Кучма і особливо Медведчук, який є кумом Путіна, є тривожним сигналом для усього українського суспільства. В той час, як двадцять три патріоти загинули під час нав'язаного в Україні перемир'я, бельгійські і французькі політики демонструють свою лояльність режиму Путіна. Австрійські підписують угоду про будівництво Південного потоку. Ганьба!
Пані Меркель лобіює включення до складу переговорної групи відвертого зрадника батьківщини Медведчука.
Немецкая проститутка!
Майдан довів, що є цінності, які не продаються. І це саме загальнолюдські цінності, головною з яких є гідність. Тому такі дії деяких європейських політиків є приниженням Революції Гідності, що відбулась в Україні, приниженням людей, які брали в ній участь. Та приниженням людей всього світу, які її підтримували. Саме тому акцентуємо вашу увагу на тому, що дані дії йдуть всупереч інтересам України і всієї української нації. Від імені народу України представники добровольчого батальйону «Донбас», батальйонів «Дніпро» та «Айдар», Центральна Рада Сотень Майдану, громадські спільноти Майдану звертаються до вас з вимогою. Перше. Припинити перемир'я.
Громаду, ви підтримуєте?
Друге. Запровадити військовий стан.
Громаду, ви підтримуєте?
Третє. Видати достатню кількість зброї добровольчим батальйонам і дозволити їм здійснити заходи для знищення терористів. Не. Четверте. Виконати свої передвиборчі зобов'язання стосовно соціального забезпечення та страхування життя бійців, учасників антитерористичної операції.
Громаду, ви підтримуєте?
П'яте. Вимагати від країн Європейського Союзу запровадження третього етапу санкцій проти Російської Федерації як країни-агресора,
Громадо, ви підтримуєте?
А где наши санкции? Где наши санкции?
як країни-агресора, яка веде неоголошену війну на знищення України.
Где наши санкции? А где наши санкции к России?
Ми, патріоти України, і надалі захищатимемо суверенітет та територіальну цілісність української держави від зовнішнього агресора і внутрішнього ворога-зрадника. Слава Україні! Слава героям Небесного батальйону!
Громадо, в такі моменти ми завжди співаємо що?
Подождите!
Включіть гімн, будь ласка.
Остальное! Срочно, Литвина! Срочно!
Слава Україні!